Вітаю підписники мого каналу. І так, у нас сьогодні четвер. Планове поповнення криптовалют на 50 доларів. Сьогодні я витратила трохи більше, не 50, а 53 долари. Чому я вже казала в минулому відео, що в мене, якщо подивитись на скільки я проінвестувала в кожну монетку, то видно, що в біткоін було на 3 долари менше. За рахунок того, що він, ну, вартість одної монетки більша, ніж інші монетки. Тому купувалось трохи менше, і за оці рази, що я купувала, воно накопичилось і вийшло, що на 3 долари менше. Тому я сьогодні купила біткоін на 13 доларів. Тут от можна побачити, ось на 12,54, а всі інші до 10 доларів. Ну, як біржа купила. Я виставляю, ну, ордери на 10 доларів, біткоін на 13 виставила. Отримала ось таку покупку на сьогодні. Думала поповнювати, тож вирішила вирівняти суми, але все одно видно, що долар залишається <laughs> різниця з іншими монетами. Ну, мабуть, на наступному тижні я спробую вирівняти і це. Значить, що ми маємо? Портфель вже проінвестовано 395, майже 36 доларів. Зараз портфель складає 410 доларів. Якщо брати спочатку, там на початку було, якщо пам'ятаєте, там було до 60 доларів. От то, що я пам'ятаю, доходила прибуток, доходив до 60 і падав найменше, здається, десь 6 доларів я бачила. За цим портфелем можна слідкувати онлайн. Я залишаю посилання під відео, тож можете дивитись, можете повторювати і просто спостерігати можна. Значить, ті, що я сьогодні купила, я вже внесла. Вийшло по, ну так, грубо по 80 доларів кожну монетку. Це вже восьме поповнення. Тож, от такі результати. Восьме поповнення – це майже 2 місяці неповні. На наступному тижні вже буде, ну, майже 2 місяці. Ще одне поповнення.
І буде майже місяць, ну, 2 місяці, як я використовую цю стратегію. Мені вона дуже подобається, ця стратегія, і я думаю над тим, де можна її використати ще. Скажу чесно, цей тиждень пролетів у мене як один день, <laughs> дуже швидко, і вже треба купувати монетки. Тож я купила вже зранку. Значить, хочу цю стратегію ще, ну, я купую, хто слідкує, я купую на копілку кожен місяць валюту і бачу, що якщо купувати кожен тиждень, це більш, ну, на мою думку, ну, мені так здається, що буде краще результат. Якщо ми заходимо, щоб мати прибуток, то, на мою думку, ну, мабуть, буде. Ну, тобто, хочу спробувати ще в валюті, мабуть, ще там спробую закупати отак кожен тиждень. От, тому що теж там волатильність є. Так, значить, ну, тут майже нічого такого, щось там розповідати. Все можна подивитись, які питання вас цікавлять, то можна зайти за посиланням і подивитись. Зараз от портфель плюс 14 доларів показує прибутку. Так, ну що, мабуть, на цьому все. Тут просто працює дисципліна, регулярність, ну і все, <laughs> мабуть. Особливо там на графік не дивимось, на щось там, якісь новини не дивимось, нікуди не, наліво, направо не дивимось, дивимось тільки купили і все, і забули, що називається. Тож отак от. Поки, ну, продовжую інвестувати. 52 тижні намагаюсь так от відкладати, подивлюсь, що вийде. Загалом маю відкласти 2600 на цей рахунок. 2600 доларів на цей рахунок. Подивимось, що буде наприкінці на рахунку. От. Ну і там будемо вирішувати, що з ним робити, з цим рахунком.
Так, на цьому, мабуть, все. Всім дякую за лайки, вподобайки, <laughs> підписку на канал, за коментарі. Да, до речі, залишайте в коментарях, якщо вас цікавить якесь питання, і я знаю на нього відповідь, то можу відповісти, поділитися своїм досвідом, якщо вам це цікаво. Тому запитуйте мене в коментарях. От. Всім гарного дня! Бувайте!